Для, е, при заблокуванні кавомолки е, і е, її неможливість її прокрут... сработки, просто відпускаємо помол е, на, е, на, на кофемолки. Це у разі того, якщо це не попало якийсь там посторонній предмет у вигляді каміння там, чи, чи металу, наприклад. Тобто, якщо ми там перший шаг, це спробуємо її розклинити шляхом відпускання помола. Е, беремо або викрутку, або пальцями. От у нас є черв'ячок, рычажок для регулювання помолу. Є, за годинниковою це ми зменшуємо помол, а проти годинникової збільшуємо помол, відповідно збільшуємо відстань між ножами. Тобто ж ми крутимо проти годинникової стрілки і рахуємо кількість обертів повних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Бачите, я кручу, він обертається проти годинникової стрілки, відповідно він відкручується. І це розводиться ножі. В даному випадку ми розвели ножі десь на міліметра два-три, е, зробивши тридцять обертів проти годинникової стрілки. Пробуємо е, зварити каву. Якщо е, кавомолка почала працювати, то добре. Тоді, значить, ми ніч... е, зробили помол і повернули назад на тих же самих тридцять обертів вже за годинникову стрілки. Тобто виставили назад помол такий, який він був, і якість приготування кави тоді, відповідно, буде така ж сама, як була на, ну, перед збоєм. Відповідно, зараз повер... <clears throat> повертаємо назад помол на стартовий. Якщо, якщо е, е, не допомогла ця процедура, да, відпускання помолу, тоді нам необхідно повністю розібрати, е, вер, е, витягнути верхній ніж і розібрати кавомолку і почистити її від кави, від посторонніх предметів, які, можливо, туди потрапили. Е, зараз покажемо, як це робиться. Нажми на паузу.